Будь ласка, Камозін, продовжуйте. Давайте записаємо Сергій.
Сергій запомянув про суд, то ви кажете, що хтось там щось, щось не виграв, суд ще йде. Так, забезпечення завдяки там зусиллям декого було скасовано, але суд іде, і от, наприклад, на сьогодні є висновок вже експертизи, яку замовив суд. І експертиза визнала, що розташування житлової зони номер три по детальному плану існуючому ще зараз не відповідає розташуванню тої земельної ділянки, яку ми продали. Тому побачимо, хто що виграє. Так само тут в висновку вказано, що ця забудова накладається на міський ліс. Висновок в суді є, там розберемось. Е, дивіться, тепер про кургани. Мене от цікаво, розробляли деталь внесення змін до детального плану. От у нас є тут, я дивлюся, розробник. Е, вона нам казала, що там і було надані були вихідні дані і так далі. То у мене питання. От витяг я взяв на, на вчора, да? Державної служби з питань геодезії, картографії та кадастру. По цій земельній ділянці три га, яка передбачена для будівництва обслуговування квартирного житлового будинку. Право власності зареєстровано на Міклуше, яку він купив, нема питання. Але так, також зареєстровані два обмеження. Охоронна зона навколо суб'єкта культурної спадщини, це те, що у нас зазначено в проєкті землеустрою, там тридцять шість соток, так? Зараз точно скажу. нуль три, да, тридцять шість соток, охоронна зона культурної спадщини. Також встановлена охоронна зона навколо, навколо об'єкту енергетичної системи. Це там двадцять соток. Це обмеження ще з витягу Держкадастру, що ніхто не, не зняв. Яким чином ми зараз, ми зараз затвердимо детальний план, на якому вже там намальовані будинки? Скажіть, будь ласка, яким чином? Питань би не було, якщо б власник розкопав всі кургани, закопав цю лінію, вніс зміни в документацію, подав Держгеокадастр. І все, нема питань. То що це законно вважається, чи що? Візьміть витяг, поцікавтесь, кому цікаво. Далі, тепер про курган. Юрій, був лист у детальному плані управління відділу охорони пам'яток Хмельницької обладміністрації. Всі його знали, був в п'ятнадцятому році, в шістнадцятому, що вони там існують. Я спілкувався з цим археологом.
Ну і що?
Вони там існують.
Ні. Юр, я нічого не маю проти.
Ну то така, що їх немає.
Ну, яке, який камінь преткновення, якщо їх забрати звідти перенести?
Ні, то вони явно існують більше, ніж
Все, тепер
Господи.
бабці живе.
дивимось далі. І був у нас проект землеустрою. У проєкті землеустрою чітко було намальовано, де ці кургани, де їхня охоронна зона. Ми затверджували це на сесії міської ради.
А що як це затвердила тоді затвердила цю земельну ділянку?
Можливо, ніхто не бачив також в п'ятнадцятому році, бо ніхто не вивчав, напевно. Поїхали далі. Зауваження були надані Сергієм Пачуковим під час громадських слухань і, на жаль, не були отримані.
Що це затвердило детальний, детальний І там, де було вказано житловий будинок.
Е, хоча, ну, отримані вже назад, але на той час не були отримані. Тому питання в мене ще до оприлюднення.
Тепер п'ятнадцятий питання, чи тоді, чи зараз?
Згідно закону про містобудівну документацію, і порядку проведення громадських слухань, затверджений Кабінетом Міністрів, проекти таких внесення змін до детальних планів повинні бути оприлюднені.
Щоб містобудівне чого вони зараз ссилаються?
Так? Цікаво, хто з депутатів взагалі от вам на комісію приходила пані Керницька? Що вона показувала? Один малюнок? Ви вважаєте, що це весь документ? Я написав звернення, отримав цей документ. Там є пояснююча записка. До речі, дуже цікаво.
Що каже?
Я вам зараз навіть її зачитаю.
Шоста каденція. Шоста каденція. Детальне планування там передано.
У нас складається шести аркушів, так уже багато. Чому її не розіслали депутатам? Саме цікаво, що її сховали не тільки від громадськості, бо ці громадські слухання ніхто не знав, її сховали від депутатів. Що вам надіслали на пошту? Що у вас зараз лежить на столі? Один папірець про внесення змін, один малюнок? Документ ще складається, там ще є документ, там є купа схем і пояснююча записка. Зачитаю, дуже цікаво. Виявляється, існують відомості, це при розробці, про можливість виявлення археологічних курганів, залишків, які можна віднести. І в містобудівних умовах та обмеженнях, які зазначає нам пан розробник, пункт п'ять. Планування обмеження зони охорони пам'яток культурної спадщини, зони охорони ландшафту, межі історичних ареалів, прибережні захисні смуги, санузахисних та інші охоронні зони не розвідані, виявляється. Протиземляні роботи, не розвідані протиземляні роботи вести під наглядом археологів, якщо вони будуть знайдені. Ви мене вибачте, з п'ятнадцятого року весь Нетішин вже це знав. І у вас ці листи були. І пані Керницької в детальному плані, вони докладені до цієї роботи. До речі, у вас є ця робота з собою? Ось здесь, детальний план, той, що був попередньо розроблений Дніпромістом, є? Чи нема? Показати? Да, попередньо. Ні, ну дивіться, там листов триста, да, наверное, приблизно. Разом зі схемою. А в нас ось. Як ви вважаєте, якісно виконана робота чи ні? Я собі роздрукував цей, до речі, детальний план. Оце тільки текстова частина, і то не вся. Оце, які б не були претензії там Дніпроміста, більш-менш якісно зроблено.
Правління не засідає. Роман Ужлин.
А оце, я щось не розумію, що це таке. Ви описали буквально ці шість будинків і все, але ви вносите зміни в проект рішення про детальний план, який розроблений був на дев'ятнадцять гектарів. Якщо б ми, ми приймаємо постійно на сесіях питання, внести зміни в проект рішення, пункт такий-то замінити таким-то. Покажіть, будь ласка, куди усі ваші шість сторінок всунуть от сюди, в яке місце.
Юра, може там ще під землю шість цих
Ну я не знаю, скільки там ще, в яке місце просто ми вносимо зміни.
будинків, може ще ці.
От цей текст, який?
Під'їдь до управління, там Ірина є, візьми пару пару пару
Ні, ну ви не розійшлися.
Тому якість мене дуже зацікавила, звісно.
Да, по два кожного органу.
А я скажу чому. Тому що пану забудовнику треба отримати нові містобудівні умови і обмеження. Бо попередній, пані Керницька, до речі, честь її хвала, видала, не порушується законодавство, а саме видала на десять відсотків забудови цієї земельної ділянки, на тридцять соток.
Зараз потім, може там.
І за це я їй дякую. Е, тому йому потрібно новий, йому потрібно внесення, внесення змін в цей детальний план, але я вас запевняю, що суд ми виграємо, можливо, апеляцію програємо, ну це побачимо ще. Але наразі, ось ці шість лістиків, ви мене вибачте, які ви в очі знову не бачили. Знову будете голосувати? Я вам кажу, і обмеження не зняті. Оце вже юридичний відділ у нас є, скажіть, будь ласка. Яким чином з витягу з Держгеокадастру є ще дві, два обмеження, і коли вони будуть зняті?
Пане Юрій, я не перебиваю вас, але хочу нагадати, що ви вже півтори хвилини ліміт перебрали регламенту нашого. Будь ласка, продовжуйте, щоб не казали, що я вас ущемляю. Але прошу поважати інших, не, не зловживати.
Я поважаю, тому нагадаю вам ще раз регламент, у нас є стаття сорок дев'ять надання слова, де будь-який депутат може виступати один раз, окрім представника від фракції, крім міського голови, секретаря, голови постійної комісії, представника від фракції. Тому я можу виступати стільки разів, скільки я хочу, згідно нашого регламенту.
Не скільки ви вже час свій вибрали, тепер ви продовжуєте обговорити.
Я вам ще раз скажу, час на обговорення кожного питання у нас обмежено одною годиною.
Я вам сказав теж, будь ласка,
Одна година вже закінчилась чи ні?
не, мані... не маніпулюйте.
Я не маніпулюю, я читаю наш регламент, який ми затвердили на другій сесії. Ви взагалі його читали?
П'ять хвилин. Ви проговорили вже шість з половиною хвилин. Тепер знову продовжуєте говорити.
Час обговорення займає не більше години.
Будь ласка, я, я наголос, я вас просто попередив, але не даю, не позбавляю вас слова.
Добре, я вас зрозумів, дякую.
Будь ласка, продовжуйте.
І тепер останнє. Е, у нас у відповіді на зауваження Сергія Почебова дуже цікаво, що посилалися в основному на Д Б Н Б один один чотирнадцять дві тисячі дванадцять, так? Що саме вони там, згідно з пунктом сім чотири, що саме вони хочуть вносити. Але, напевно, забули ще перечитати пункт сім три. Зміни до детального плану вносять на підставі внесення змін до генерального плану або плану зонування території населеного пункту. Плану зонування у нас досі немає. Я так розумію, наскільки я знаю, їх хоч хочуть замовити або вже замовили. Генплан ми прийняли в грудні місяці. Згідно закону, вносити в нього зміни на протязі п'яти років неможливо. То чому чогось ви забули нам відповісти про цей пункт? У мене все, депутати приймайте рішення, але воно знову незаконно, я вас запевняю, що ми звернемося до суду.
Дякую, дякую. Дякую за лаконічність.
Ладно. Я что-то не понимаю депутатов нашей фракции, вот самообороны. Слово «курган» их возбуждает, что-то не создается впечатление. Для чего найден исторический курган? Для того, чтобы его исследовать. Человек, мы его попросили заплатить деньги, исследуй и скажи, есть там что-то. Посмотрели, сказали, да, нашли там два горшка, сказали, там есть какая-то историческая ценность, поставят там, я не знаю, что там возможно поставить там, или сдадут это в музей, и мы будем знать, что курган исследовали. Спасибо им, скажем, за это. Дальше. Первое требование, которое у нас было, привести документацию в порядок. Человек это и делает. Он заплатил деньги, сделал документацию и сегодня дает нам и говорит, вот я все сделал законно.
Конечная ваша цель, я не пойму. Депутаты фракции. Вы не хотите, чтобы строились, вы не хотите, чтобы инвестор приходил. Что вы хотите, я не понимаю. Или вы хотите, все, что хорошо, должно быть плохо. Давайте, я думаю, что вот правильно было предложение, прекратим эти разговоры, перейдем к голосованию, и пускай люди, э, не люди, а депутаты выразят свое мнение.
Ты мне вопрос задал, финальный. Ти мене спитав, чи кого?
Ну тебя-то я знаю. Тебе...
Ні, ну ти в мене спитав, то що? Коли тебе...
Так, будь ласка, між собою там дискусії потім будете робити.
Ні, мене упомянули, я должен від репліку дати.
Так, будь ласка, я роблю вам зауваження друге вже. Ви перебивали репліками виступаючого шановну людину з Рівного і зараз перебиваєте, тут починаєте.
Ну мене звинувачують, ви мені слово.
Я вас, я вам сказав, я вам роблю друге зауваження. Є пропозиція від Лободи і підтримана Вагнером про те, щоб припинити обговорення.
Я прошу одну хвилину ще на виступ.
Камозін настоює на тому, щоб продовжити.
Одну хвилину. Одну хвилину.
Що будемо робити?
Ставимо пропозицію Вагнера і Лободи на припинити дискусію.
Давайте голосування.
І знову про те саме. Шановні, читайте регламент, будь ласка.
Ну, згідно регламенту, ви кажете регламент, коли вам треба протягнути своє рішення, ви кричите, що давайте голосувати, настоюєте. А тут ви не даєте право іншому депутату поставити на голосування питання те, що він вважає за потрібне. Тим більше це вже третій депутат.
Якщо ви час не закончите.
Тому за пропозицію Лободи, Вагнера і е, Марії Олександрівни ставлю на голосування припинити обговорення і приступити до голосування. Хто готовий?
Так у вас пропозиція, а ми ще в стадії обговорення. Ви нічого не переплутали? Ні? Обговорення ще не закінчилося, а ви вже щось ставите на голосування.
Ми більше часу потратили.
Не більше часу, час пройшов вже чи ні?
Голосуємо чи не голосуємо? Що скажете? Голосуємо.
Так я ж прошу, щоб вам дали слово, щоб ви тільки втихомирилися.
Я ставлю згідно регламенту, я не можу.
Що ви не можете? Ми обговорюємо все ще питання.
Я сказав, що перестаньте мене перебивати.
Ви мене перебиваєте так само, між прочим.
Значить, ви ще не мер, хоч вас звозили вже в Київ.
І що? І що?
Так, рішення прийнято.
Як виступаю, мені постійно перебивають.
Все, ставлю на голосування. У нас тут без змін? Нічого?
Це не пропозиція по суті.
Без змін. Значить, е- пропозиція була.
Ну, понятно, громадські слухання сховали, давайте ще час про... Є висновок архітектури Інституту археології про закінчення проведення робіт, розкопок?
Я буду звертати...
Керницьке, можете мені сказати, будь ласка? Є висновок архітектури чи ні?
Ну, Юра, ну давайте
Вже
Ну підождіть,
дотримуватися.
проголосували.
розкопували кургани, вони розкопали вже, будь ласка. Я бачу, що вже розкопали.
Ты, ты на выставках что ты хочешь
Є висновок?
Юра, я теж із міста Нетішина і хочу сказати, що попередня
увидеть? Юра, Юра, выставки что тебе не нужны?
Про те, що все,
наша.
Выставки это природа.
про те, що все.
Я мушу...
Они копали договір, пан Міколаш сказав, що був договір з першого квітня по п'ятнадцяте травня. Правильно?
Я прошу юристів е, підготувати звернення правоохоронні органи з приводу хуліганських дій і намагання зірвати сесію е, депутату міської ради Камозіним.
І помічником депутата Закусиловим.
Да, помічником Закусіловим. Да. Е, значить, він сам попросився. Да. Значить, е, було проголосовано депутатами, згідно процедури це п'ятнадцять депутатів, тобто треба тринадцять, так, по-моєму. Рішення прийнято, тому я ставлю на голосування питання про е, затвердження, це тридцять перше питання, так? Містобудівної документації. Прошу голосувати. Прийнято.